Доброго дня, маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам історію про казки. Чи любите ви казки? Так, ми всі їх любимо, адже вони нас навчають. Там можна відвідати чарівні світи, де можливо все на світі. Давним-давно, коли ще не було книг, люди розповідали один одному історії. Це було дуже важливо, адже так вони могли передати знання, традиції та мудрість від старших до молодших. Ввечері, коли сонце заходило і небо темніло, всі сім'ї збиралися біля вогнища. Дорослі розповідали казки, щоб діти не боялися темряви, а замість цього мріяли про пригоди та героїв. Ці історії були повні чарівних істот, як дракони та феї, і сміливих героїв, які досягли великого. Кожна казка несла в собі особливий урок – бути добрими, справедливими, відважними та допомагати іншим. З часом люди почали записувати ці казки. Так з'явилися книги, які ми можемо читати сьогодні. Одним із перших, хто став збирати казки, були брати Грімм. Вони подорожували і записували стародавні казки, щоб усі їх могли читати. Казки допомагають нам вчитися, мріяти і розвивати увагу. Кожен раз, коли ми слухаємо або читаємо казку, ми стаємо частиною великої історії людства. Діти, нехай ваша фантазія завжди буде такою ж бурхливою і чарівною, як казки, які ми любимо. До нової зустрічі!